Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Очевидці на відео зафіксували черговий випадок свавілля ТЦК на Київщині. У мережі з'явився відеоролик із красномовним підписом, судячи з якого можна зрозуміти, що фастівські поліцейські спільно із працівниками ТЦК витягнули хлопця прямо зі службового автобуса. Вочевидь, у такий спосіб вони хотіли його мобілізувати, та вже за традицією не обійшлося без застосування фізичної сили. Поліцейський у буквальному сенсі слова волочив хлопця по землі, за нього ж заступилися жінки. Жінки благають відпустити хлопця, називаючи його дитиною. На це поліцейський ніяк не реагує та продовжує заламувати руки затриманому. У цей час представник ТЦК спокійно спостерігає за ситуацією, що склалася. Допомогти жінкам вирішив ще і небайдужий чоловік із натовпу. На щастя, людям вдалося відвоювати хлопця та вирвати його з рук поліцейського.
Біжи! Біжи!
Після перегляду відео зі свавіллям посадовців виникає ще більше питань. Наприклад, чому жінки називали хлопця дитиною та яким був мотив затримання у правоохоронця? Втім, поки відповідей на ці запитання немає, як і немає офіційного коментаря від військкомату чи поліції. До слова, не так давно у мережу потрапило ще одне цікаве відео. На ньому видно, як перехожі теж фактично відбили чоловіка від працівників ТЦК на Харківщині.
Документы. Человек зарегистрированный в Резерв Плюс показал документы, забрали документы, отдали, вещи не отдают.
Перевіряю.
А чого?
А чего причина?
Зараз визвали наряд поліції, все продиктувалось, документи віддали, чекаємо наряд поліції.
А с каких?
Для чого? Для чого?
Вы вообще не имели права проверять документы без наряда полиции.
Я маю право.
Не маєте права.
Жінки все ж не витримали і силою забрали у військових речі чоловіка та просто благали його йти геть, поки він остаточно не опинився у їхньому полоні.
А, нафиг документы, иди отсюда.
Поліція.
Забирай, забирай. Нет, забирай свои вещи.
Иди, вали отсюда.
Не, ну сейчас старший приедет по военкомату.
Для чого?
Забирай свои вещи.
Забирай, сынок, сынок, забирай.
Забирай, иди, ради бога.
Ваші документи.
До побачення.
Як виявилося, працівники ТЦК зупинили чоловіка для перевірки військово-облікових даних. Громадянин показав їм резерв плюс. Втім, такий хід подій не задовольнив військових. Вони забрали його речі та збиралися відправляти на проходження ВЛК.
Вещи ви не заберете.
У него нарушение правил обновления данных.
Яких? Він
Правил військового обліку.
Какой?
зарегистрировался в резерве плюс? Пожалуйста, на камеру. Регистрация есть?
Нет, в резерве плюс нет.
Как нету?
Давайте посмотрим резерв плюс. Есть или нету? А комиссия проходится, если есть боевая повестка. Если есть немає, ребята, идите, пожалуйста, дальше.
Відкрийте, відкрийте.
Військові ж виправдовують затримання чоловіка чинним законодавством.
Відкрийте і прочитайте наказ МОУ, независимо проходиться кожні 5 років.
Ні.
Відкрийте, відкрийте. Ви представник ТЦК ТСП, ви знаєте закони.
Ви дуже знаєте закони.
Відкрийте зараз. Да, я знаю. Відкрийте і прочитайте.
Сейчас мы смотрим. Сейчас де?
Наказ МОУ називається.
Люди викликали поліцейських, аби ті з'ясували, на чиєму все ж таки боці правда. Такі дії перехожих помітно розлютили працівників ТЦК.
Сейчас полиция приедет, и с полицией разберемся.
Сейчас полиция едет, наряд полиции сюда.
Господи, что вы?
Чего вы так волнуетесь? Полиция сейчас приедет.
Вы с полицией должны были начинать, а то, что вы сейчас рассказываете, когда вы уже забрали чужие вещи, а в вещах были деньги.
Что мы забрали? Что мы забрали?
Вы взяли?
Вещи лежат тут.
Я могу их забрать?
Нет, вещи пускай.
На каком основании?
На основании того, что вызван наряд полиции.
Это мои вещи.
Нет, это не ваши.
Это мои вещи.
Это не ваши вещи.
Это мои вещи.
Ба більше, співробітники ТЦК заявили, що причиною конфлікту стала неадекватна поведінка однієї із жінок, що стала на захист чоловіка.
А почему вы меня снимали?
Вы меня начали снимать.
Нет, не врите. Я даже телефон не брала в руки.
Зараз ви...
Я его держала вот так.
Ваша неадекватна ваша дія до співробітників РТЦК та СП.
А сейчас я вас снимаю. Вы сейчас
Офіційного коментаря Харківський ОТЦК та СП щодо ситуації, яка склалася, не надав. Там лише вкотре нагадали громадянам про необхідність поважати їхніх співробітників.
Військовослужбовці, які здійснюють оповіщення, це посадові особи, які виконують службові обов'язки у воєнний час відповідно до вимог чинного законодавства. Спроби перешкоджання оповіщенню, спроби опору, напад, образи є протиправними і передбачають адміністративну та кримінальну відповідальність.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали, що в Одесі розлючений військком напав на жінку, що прийшла під будівлю ТЦК до свого чоловіка. Військовий був настільки агресивно налаштований, що іншим працівникам ТЦК та поліцейським довелося його стримувати. Натомість у військкоматі заявили, що у такий спосіб їхній співробітник захищав службове авто, а жінка взагалі напала першою. Що ще відомо про інцидент?
Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. А ми тим часом продовжуємо далі. У Верховній Раді мають намір повернутися до розгляду законопроєкту про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Відтак камери і системи відеоспостереження можуть почати застосовувати до тих, хто ухиляється від військової служби та призову.
Оскільки законодавець рухається у бік посилення відповідальності за порушення правил військового обліку і так званого в народі там ухиляння від служби і призову під час мобілізації, поза сумнівом, ці камери і система відеоспостереження може застосовуватись до таких громадян і таких порушників, як і до всіх інших порушників, як до там умовно розбійників, бандитів і так далі.
За словами юриста, наразі не варто бити на сполох, оскільки проєкт на даному етапі лише встановлює основи для регулювання процесу ідентифікації.
Трошки, мабуть, зарано там бити у дзвони і піднімати тривогу з цього приводу, тому що сам по собі проект закону, він достатньо декларативний і достатньо короткий. Він скоріше запроваджує певне регулювання у цій сфері і є одним із таких постулатних, скажімо, основних нормативно-правових актів, якими взагалі ця система буде хоч якось врегульована. І конкретне слідкування за тими чи іншими громадянами вже буде застосовуватися на підставі відповідних постанов уряду.
Юрист додав, що камери системи «Безпечне місто» вже зараз працюють у Києві та інших містах і допомагають правоохоронним органам виявляти злочинців.
У мене є декілька клієнтів в кримінальних провадженнях, які не могли знайти достатньо довго. Вони перебували у розшуку і їх розшукали і затримали саме завдяки камерам слідкування, таким достатньо детальним, біометричним, чи як то сказати, камерам, які можуть ідентифікувати особу. Навіть ці особи були, їх імена і прізвища не були встановлені, а лише їх, скажімо, зовнішність, і їх затримували в метрополітені. Це вже давно працює в Україні і працює протягом періоду з 24 лютого 2022 року.
Відповідно до нових правил, очільники ТЦК отримали право звертатися до поліції для адміністративного затримання та навіть доставлення громадян до військкомату. За яких умов це відбуватиметься? Наприклад, якщо людина не уточнила дані, не повідомила про зміну місця проживання чи не з'явилася до ТЦК на виклик. Водночас поліцейські можуть складати протоколи на ухилянтів, які перебувають у розшуку.
Представник поліції вже складає протокол про адміністративне затримання.
що особа перебуває в розшуку, її складається протокол про адміністративне затримання. В даному випадку, згідно з нормою закону, родичі повинні бути повідомлені, що така-то особа затримана.
У той же час, якщо військовозобов'язаний громадянин протягом 10 днів не відреагує на офіційне повідомлення, де йдеться про вимогу виконати військовий обов'язок, ТЦК та СП може звернутися до суду для тимчасового обмеження права на керування транспортним засобом. Також нагадаємо, що згідно зі змінами, внесеними до закону України про національну поліцію, правоохоронці разом із працівниками ТЦК можуть брати участь у заходах оповіщення військовозобов'язаних чоловіків. Це означає, що вони можуть бути присутніми при врученні повістки, втім самостійно їх виписувати вони не мають права. Їхня головна функція, як і раніше, забезпечення правопорядку. Проте в умовах мобілізаційного процесу поліцейські можуть вимагати у чоловіків призовного віку пред'явити військово-облікові документи. Новим законом також введено ще одну важливу норму. Мова йде про можливість фото та відеофіксації процесу перевірки документів. Поліцейські, за словами міністра внутрішніх справ, мають виступати арбітрами в разі конфлікту між працівниками ТЦК і громадянами.
Наприклад, коли працівник ТЦК хоче прийти до громадянина, вручити йому повістку додому, наприклад, так, то поліцейський, вони повідомляють про це поліцію, поліцейський завжди поруч для того, щоб уникнути цих порушень порядку, як зі сторони, з однієї і з іншої сторони. Такі виступає поліцейський арбітром.
Наприкінці серпня житель Сміли Анатолій Гончаренко опублікував допис в одній із соцмереж і заявив, що розшукує автівку на іноземних номерах. За його словами, керманич цього авто допустив аварійну ситуацію за участі його батьків та вступив із ними в конфлікт. Згодом вже після публікації допису в одному із місцевих пабліків з'явилося шокуюче відео. На кадрах видно, як невідомі молодики спочатку конфліктують, а потім жорстоко б'ють чоловіка у військовій формі. Захисник падає на землю, до нього підходять перехожі та допомагають йому підвестися. На інших кадрах видно, як військовий, стоячи на колінах під дощем, чіпляє номерні знаки на авто нападника. Нібито він зірвав їх, що вкрай розлютило авторитетного мешканця Сміли.
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там в комнате.
Як з'ясувалося, потерпілим з відео є Анатолій Гончаренко. Він є ветераном війни, служив в одному з бойових підрозділів Сил спеціальних операцій. Про участь Гончаренка у війні також свідчать і світлини та відео безпосередньо з зони бойових дій. Нині ж він перебуває на лікуванні після отримання контузії. Нападником же виступив розшукуваний керманич автівки Вадим Долотенко, що отримав славу місцевого кримінального авторитета.
Побиттю передував словесний наїзд Долотенка на військового. Чоловік звинуватив його в підриві авторитету. Мовляв, його знає вся Сміла. Це неприпустимо.
Дивись, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну дивись, стоять міліція, стоїть, всі стоять, де вони? Де ти об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію. Скажи, що я не розібрався ситуацію. Я просто хотів. Ти дебіл просто, ти мене опозорив, ти просто ти не чуєш.
Натомість на цьому інцидент не закінчився. Уже після побиття військового в одному із місцевих пабліків з'явився допис, який там називають роз'ясненням ситуації. А сам військовий заявив, що вину в інциденті на дорозі беруть на себе його батьки, та навіть перепросив за свої слова.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приносив вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Люди переконані, що вибачитися під тиском змусив саме кримінальний авторитет Вадим Долотенко. Ба більше, з'явилося відео запису із погрозами чоловіка у бік родини побитого захисника.
Ти почув чи ні? Чую. Півчаса в тебе є. Давай, ми ждемо півчаса, щоб я бачив під кожним постом, що ти в себе на страниці виложив прямо так свої із извиненням, що я не розібрався в ситуації. Ти мене чуєш, що я говорю? Чую. Дивись, ти розказуєш, дивись, можеш записувати, бери ручку і пиши, що говорить. Ну, пиши. Ти чуєш чи ні? Чую.
Також тоді у поліції повідомили про те, що потерпілий на відео чоловік відмовився від власної заяви, тому підстав для відкриття провадження у правоохоронців немає. Ситуація, що склалася, не на жарт обурила мешканців Сміли. Тож вони вийшли на акцію протесту під будівлю поліції. Люди обурені таким свавіллям та вимагають справедливого покарання для нападника. Місцеві жителі нарікають, що за справу не хочуть братися, бо поліцейські в одній зв'язці із кривдниками.
Знаете, что среди этой толпы стоит жена, которая не озвучивает, что она жена, потому что она его боится. Это нормально? Здесь присутствует жена, но жена боится сказать, что это я жена військового.
Ви полковник, як це ви питаєте, що вам зробити?
Ви маєте зреагувати на те, що зробили.
Ви У відставку його.
За даними місцевих видань, Долотенко фігурує у низці кримінальних проваджень. Ці справи пов'язані, зокрема, з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. Так, у 2017 році у нього виник конфлікт із місцевим активістом Іллею Слободяником. За понад 7 років притягнути до відповідальності Долотенка за цими епізодами стороні обвинувачення не вдалося. Цю справу досі розглядають у суді. Люди бояться, що справа із побиттям захисника теж може затягнутися. Урешті-решт людям пообіцяли прийняти заяву від дружини постраждалого та надати захист його сім'ї.
Голова організації «Територія гідності» Анатолій Терещенко заявив, що один із депутатів вже ініціював позачергову сесію, аби заслухати начальника райвідділу поліції щодо цього інциденту. Вона мала відбутися 9 вересня.
Суть конфлікту до кінця не з'ясована, ймовірно, дорожня пригода. Та що б там не сталося, сам факт побиття воїна-захисника – це перехід червоних ліній. Міська рада, поліція, громадський актив мають озвучити свою позицію. Бити людей – дикість, а бити воїна – за межею здорового глузду.
Інцидент обурив і блогера Ігоря Лаченкова. Він закликав МВС відреагувати на ситуацію, що склалася. Нардеп Давид Арахамія теж попросив посадовців відреагувати на побиття військового якомога швидше.
Цей випадок має бути на особистому контролі міністра внутрішніх справ та генерального прокурора. Направив офіційні звернення на обох та звернувся до профільного комітету проконтролювати ситуацію. Чекаємо на швидку реакцію.
Ігор Клименко вже відреагував на ситуацію та заявив, що ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів, а реакція правоохоронців буде жорсткою. Наразі відомо, що захисник все ж написав заяву у поліцію, де вже розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганських дій. Але, як каже речниця, його можуть перекваліфікувати. Водночас щодо дій працівників поліції керівництвом головного управління в Черкаській області розпочато службове розслідування. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Дніпрі нардеп Микола Тищенко та люди в балаклавах побили екс-бійця підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. Усі деталі про шокуюче затримання військового ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. Ще один гучний скандал із побиттям та погрозами розправою у бік захисника та його дружини стався у Хмельницькому. Відомо, що жінка на ім'я Іванна та її чоловік-військовослужбовець, що якраз повернувся із фронту у відпустку, почули від сусідів російську музику, що лунала на весь двір. За словами подружжя, вони хотіли зробити зауваження сусіду, втім конфлікт завершився бійкою.
Це неодноразово відбувається, що сусіди скаржаться на них. Ми зайшли у під'їзд. Чоловік постукав їм у двері. Спочатку ніхто не відкрив. Вдруге постукав, двері відчинились і на мого чоловіка наставили пістолет у груди.
За словами жінки, сусід є працівником ТЦК і неодноразово вдавався до погроз. Тож, коли він дістав зброю, жінка намагалася його заспокоїти.
Я стала між ними і намагалась заспокоїти сусіда. Він не слухав і тикав пістолетом, а тоді дав рукояткою чоловікові по голові. Почала йти кров. Пізніше вибігли з квартири ще двоє, повалили нас на землю і почали бити руками і ногами.
Постраждала викликала поліцію та карету швидкої, бо на тілі у чоловіка помітила кров. Втім, на цьому конфлікт не закінчився. Нападники зачинилися в квартирі і продовжували погрожувати їм навіть у присутності правоохоронців.
Нас із чоловіком забрала швидка, але сусіди чули, як нападник говорив, що мав його застрелити. Їм порадили їхати слідом за нами і теж писати заяви і знімати побої, яких не було.
Дружина військового нарікає і на роботу поліції. За її словами, заяву від неї правоохоронці зареєстрували не одразу і навіть намагалися уникнути формулювання «вдарив предметом, схожим на пістолет». Внаслідок інциденту у жінки діагностували забій внутрішніх органів, ребер і грудної клітини. У її чоловіка Валентина розбита голова, лікарі наклали йому шви. Наразі він вирушив назад на фронт. Про інцидент на своїй сторінці у Фейсбуці розповіла й колега постраждалої Наталія Дурдас. За її словами, вмикати музику під час комендантської години – це прояв беззаконня та неповаги до всіх українців. Тому зауваження зробив би кожен свідомий громадянин. Жінка обурена і тим, що працівники ТЦК продовжують свавілля.
Питання одне: як захистити військових від ось таких обертнів, які все рішають і в присутності поліції показують захиснику, що йому гайки? При цьому ці виродки носять військову форму.
За даними Наталії, нападник вже неодноразово був причетний до схожих ситуацій.
У цього сусіда виявляється великий послужний список, і він досить часто вирішує питання в такий спосіб. Але дивно, поліція є, заяви від людей є, а покарань немає.
Оксана має досвід служби в зоні АТО. На початку повномасштабного вторгнення жінка знову мобілізувалася до лав війська. Пройшла Лиман, Вовчанськ та Бахмут. На початку літа під час бойового злагодження на Львівщині до неї почав приставати побратим. Історію військової розповіли у «Слідство інфо».
Я була, вибачте, не готова до того, що під час служби хтось може собі таке дозволити, оскільки в мене того ніколи не було.
Домагання.
Так. Я була не готова до того, що тебе можуть лапати, що тебе можуть принижувати, тобі можуть пояснювати, що ти маєш бути там чиєюсь жінкою, бо ти тут.
Момент сексуального домагання жінці вдалося зафіксувати на камеру дорогою зі Львова на полігон, який розташований в області. У машині у цей момент була лише вона та військовий на ім'я Сергій. Цим, власне, і скористався чоловік та намагався примусити медикиню до близькості.
А я в чому винна?
Тому, що ти дівчина, і в тому, що ти їдеш зі мною, і в тому, що ми з тобою дуже близькі, і ти не хочеш займатися зі мною любов'ю. Бо ти, видите ли, мене не любиш, не любиш.
Я тебе поважаю як друга.
Не треба мені ніяких поваг. Який я тобі друг, не друг.
За словами жінки, на будь-яку її відповідь на його непристойні пропозиції чоловік ставав все більш агресивним, а потім взагалі повіз її на озеро.
Він стає позаду мене, починає тертись тазом, я розумію, що людина ерекція. Мені це неприємно, я, відповідно, він мені сказав, що там десь є бесідки, я до тих бесідок, я розумію, що там нікого. Я вже налякана, я слабо пам'ятаю, що він мені в той період говорив.
А ви йому щось говорили?
Їдемо.
Оксанка, так ми зустрічаємося з тобою, а у нас просто це вже воно перейшло в другу стадію стосунків. І після цієї стадії йде секс. Ну, в будь-якому випадку, як там ти не хочеш чи хочеш. Іде секс. Ну правильно я ж тобі кажу? Ну да, навіть б на мосту отамого ми з тобою кохали.
Чоловік переконував, що жінці все сподобається і вона не повинна відмовлятися від його привабливих пропозицій.
Навіть не почувствуєш.
Та не треба мені того маленького пісюнчика.
Що?
Не треба маленького пісюнчика на пісюнчика.
Ну. <laughs> Ти хочеш великого? А? Оксанка, а якщо зробиш отакого легенько, поняв, він буде великий. Стане такий, який тобі треба. Я тобі гарантую. Я тобі гарантую, що тобі геть все сподобається.
Одразу після домагання військова звернулася до командира свого підрозділу та повідомила про ситуацію, що склалася. Вона пояснює, що хотіла просто почути вибачення і мати гарантію безпеки, втім не мала бажання, аби інцидент вийшов за межі батальйону. Також жінка звернулася із цим питанням до начальника медичного пункту.
Починаю це питання піднімати. Я звернувся до заступника командиру, я звернувся до командира. Був мною написаний рапорт стосовно цієї ситуації, але я так розумію, що ходу цій ситуації дано не було. Там, на місці, в силу того, що я виступив і захищав Оксану, група осіб, навпаки, створила таку дивну ситуацію. Вони звинуватили її в тому, що це вона провокує.
У командуванні полку та підрозділу натомість говорять, що жінка не хотіла писати рапорт, а обвинувачений військовий нібито вже попросив у неї вибачення.
Я доповів про це командуванню, і, виходить, Оксані командир батальйону запропонував написати рапорт. Ну, рапорт пояснення. На що Оксана відмовилась, опираючись на статтю 63 Конституції України, і не давала ніяких пояснень, і рапорт, відповідно, не писала. Взагалі, з тих пір жодного формалізованого документа від неї не надходило ні в якій формі. Зі слів військовослужбовців, що там були присутні, Сергій приніс вибачення.
Журналісти «Слідства інфо» намагалися сконтактувати з військовим на ім'я Сергій у різних месенджерах, однак він не відповідає на дзвінки. Його колеги кажуть, що чоловік самовільно залишив частину. З 28 серпня його подали у розшук. Військова медикиня Оксана, яка вирішила публічно говорити про сексуальне домагання в лавах армії, зазначає, що через ситуацію, яка склалася, відчуває себе беззахисною і перебуває не в найкращому емоційному стані.
За 2 місяці не було проведено жодного розслідування по факту домагання до мене. Ці факти покриваються. Чому, наприклад, пізніше я взнаю, що того Сергія, виявляється, переводять теж, але в ту саму роту, що мене, і в ту саму частину. То виходить, ну як, Ми собі вирішили, що ну, якщо факт домагання не можемо підтвердити, то давайте їх разом хай інші підтверджують, чи як. Тобто, зрозумійте, мій стан, мене просто, я вже 2 місяці, ну, сплю, коли можу, а сон нічний в мене тільки медикаментозний. Я розумію, що мені немає де шукати захисту. Виходить, що якщо ти жінка, ти в армії повністю беззахисна.
Через відсутність покарання винного жінка вирішила не зупинятися і все ж домогтися справедливості. Військова написала заяву в Державне бюро розслідувань. Там відкрили кримінальне провадження. Деталі справи військова поки не розповідає. Нині ж також триває внутрішнє розслідування після того, як жінка звернулася на гарячу лінію Міністерства оборони. Відомо лише, що справа наразі не дійшла до суду. Не так давно довкола теми інтиму та захисниць в лавах ЗСУ розгорівся ще один гучний скандал. Капелан-волонтер та так званий молодіжний пастор Марк Сергєєв заявив, що жінок в українській армії, на його думку, мають всі по черзі.
І якщо тобі, ну, по-серйозному, це така діч відбувається. Ну, тобто, ну, уяви просто дівчину, 24 роки, модельної зовнішності, і вона медик, і вона в роті піхоти, пацанів ССОшників, які заряжені, качки. Ну, типу, вони мають всі в постелі, типу, по черзі.
Серйозно?
Ну, братан, це просто треш, що відбувається.
І вона це терпить?
Ну, типу, отак вони живуть. А потім раз завагітніла і тайм-аут дали.
Такі слова Сергєєва обурили українське суспільство. Жінки, які служать в лавах ЗСУ, одноголосно заявили, що, мовляв, дуже зручно називатися капеланом і дозволяти собі такі вислови. Свою думку висловила і Аліна Михайлова.
Ніякий цивільний не має права відкривати своє на жінок у війську, на жінок, які знаходяться в структурах ССО, в піхотній роті ССО. Та? Тому що, мальчики, окститесь немножко. Бо це ставлення до жінок, при тому, що я жінка і я сама іноді маю певне ставлення сексистське до жінок у війську, воно просто вже закумарило. Іди на фронт і показуй, як треба. Іди на фронт і замінюй там цих жінок, які, на твою думку, там чимось непорядним займаються. Іди спробуй. Що ти?
Жінки вимагали, аби капелан привселюдно вибачився за свої ганебні слова. Той своє слово щодо ситуації, яка склалася, все ж сказав. Він пояснив, що говорив про одну конкретну дівчину, яка наразі вже не перебуває на нулі. Автор скандального висловлювання також заявив, що не мав права говорити деталі, але сказав правду.
Хочу вибачитися, дійсно, я винний, що не мав права говорити якісь деталі, але це було правдою. Суть чому? Я хочу вибачитися, що говорю це на публічну тему, але моя ціль була, щоб ви всі розуміли, була ціль торкнутися пасторів, людей, церков, що насправді відбувається. Якщо я когось образив, я бачу багато там військових торкнулися, ти не мав права це казати, чи таке все інше. Вибачайте мене за те, що так сказав, але Я як капелан працюю з людьми, чую людей, вислуховуємо, молимося, намагаємося допомогти в цих ситуаціях. Можливо, я десь це сказав в такій жорсткій формі, але це моя біль теж. І мене це теж торкається, тому що це моя країна. І я переживаю війну так само, як і кожен з нас.
Ба більше, після скандалу він заявив, що зробить паузу як капелан, але залишиться в Україні. А якщо перебуватиме за кордоном, то, цитую, це лише заради України. Не залишився осторонь пікантної теми і сам автор подкасту, шматки якого розлетілися мережею.
Не хотів поступити образливо по відношенню до дівчат, які служать на фронті, роблять величезний вклад в оборону України. І коли Марк розповідав цю історію на подкасті, було видно мою реакцію, що не просто було слухати. Ми дійсно не мали на меті образити або знецінити дівчат та жінок, які служать на захист України. Я лише потім зрозумів, що уривок, який ми вирізали, був вирваний з цілого контексту, і це торкнулося почуттів багатьох людей, за що просимо вибачення.
Уже згодом шматок подкасту з мережі видалили. Втім, невдоволення українців це не зменшило. Невже жінки і надалі залишаться беззахисними в армії? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!